Друзі, привіт! Сьогодні у нас коротенький ролик про кальян від EMBERY. У мене на столі стоїть фліп, тут деякі деталі до моно. І, власне, я вам розкажу, в чому переваги кальяну EMBERY. Поїхали! Давно не секрет, що я користуюся кальяном від EMBERY. У мене фліп-версія — це той, який має 6 видів продуву. Зазвичай це класно на перших часах, а пізніше в мене стоїть продув, де дим виходить просто зверху тарілки, і все, ти просто користуєшся. Чому зручно? Тому що в ньому є отака от прикольна сумочка, і він завжди зі мною. Поїздка кудись в гості, до батьків, на весілля далеко в Карпати, ти сюди покладеш кальян, колбу, щипці, шланг, мундштук, тютюн, вугілля, газовий балон, і все в тебе в дорозі з тобою. Зовсім недавно я подивився, що я вже його використовую більше 2 років, і в мене тут стався момент, львівська вода з крану зробила такий момент, що тарілка просто чуть-чуть посивіла. І тут прийом, до мене пише компанія EMBERY: "Юра, в нас вийшли нові версії кальянів моно. Чи не хотів би ти обновити свій дизайн?" Я кажу: "Окей, без питань". І вибрав отаку от версію. Зараз вам покажу розпаковочку. Щоб обновити свій фліп. Все прийшло у такій прекрасній коробочці, яку ми там відкриваємо і показуємо вам детальки. У нас, як бачите, серія отака золотенька, мені дуже сподобалася. Monkey Gangster. Отакий от розпис тарілки і така от прикольна шахта. Давайте ми оперативно змінимо наш кальян. Тут міняється у вас продува, а їх є цілих 6. За рахунок комплектації оцієї. У нас тут багато різних частинок. Як ви його складете, так він у вас буде продувати. Зверху з тарілки, з-під тарілок, знизу, збоку. Коротше, дуже прикольно і зручно. Важливо відмітити, що EMBERY добилася величезного прориву в своїх міні-кальянах. Вони всі стоять на отаких класних оригінальних колбах від компанії EMBERY. І, власне, саме куріння, тяга в міні-кальянах як повноцінного кальяна за рахунок оцієї великої колби і погружної шахти. Оскільки, бачите, тут вона коротка, це той момент, коли дійсно розмір в кальяну неважливий. Все зручно, класно, димно. І от дивіться, отаким простим рухом наш фліп перетворюється в стильний моно.
Отак все круто виглядає. Зараз знімемо зблизька. Ну, це шедевр, це шедевр, це скарб. Компанії EMBERY дякую. А друзі, ви заходьте на сайт, я залишу посилання внизу під відео. Дивіться, багато є крутих різних моделей, от такі як в мене, є різні кольорові, прикольні, зручні, стильні. Так що я думаю, що на подарунок чи для себе, для користування додому, обов'язково візьміть собі сумочку, щоб завжди ваш апарат був з вами. Наразі це все. Велике дякую компанії EMBERY. Будьте чемні, народ, бережіть себе і рідних. Слава Україні!